Всім-всім привітання моїм підписникам, глядачам, шанувальникам моєї творчості, всім-всім, хто дивиться це. Трошки історії хочеться. Наприкінці Другої світової жінки замість робочої одежі почали вдягати сукні. Тому що підходив кінець війні, і всім захотілося жіночності. Можливо, і зараз вже дуже велика втома, тому хочеться жіночності. Це так, якщо коротко сказати. Отака предтеча моєї роботи. Нова серія, новий цикл назвала «Український вінок. Сакральний плетінь». В образах українських жінок, саме вбранні, вінок – сама найяскрава річ. Ну, не жінок, дівчача це оздоба, але найпрекрасніше, мені здається. Так хочеться зараз яскравих фарб, форм, тому вони об'ємні. Я тут застосувала, ну, льон, да, як звичайно, це ручна вишивка. Об'ємні техніки – це і обвідки об'ємні, і плетіння пелюстків квітів, це такі, ну, петельки я накидала. От, залишок ниток сережку зробила, також об'ємну, щоб так виділити, да, виділити цю прикрасу дівочу. І це буде не одна робота. І може ескіз є з іншої, ну, ще другої картини. Я думаю, що в цьому плані ще попрацюю, бо, ну, так хочеться квітів, сонця, жіночності, краса нам зараз дуже потрібна. Прошу вашої підтримочки. Будь ласка, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. А краще підпишіться. Ой, як мені буде дуже приємно. Продовжуємо працювати. Вам бажаю всього самого-самого найкращого, що є в світі. Самого-самого. На все добре. Продовжуємо.